Я думаю, що тут є читачі, які пам'ятають. Перше моє знайомство було трохи сумним, бо приміщення було, ну, не можна сказати, що дуже гарне. І просто жалко було, що у такому тісному приміщенні, на підвальному, на підвалі, скільки зібрано такої прекрасної літератури. Крім того, я хочу сказати, що тодішні працівники бібліотеки були прекрасні працівники. Це Раїса Миколаївна Корнет, якщо тут є такі, що пам'ятають, така невеличка була жіночка, енергічна.
Пам'ятаємо. Да, да, чорненька.
Вона вміла колектив читачів до бібліотеки запросити. Вона проводила і масові заходи. Вона, хочу сказати, що вона була не бібліотечним працівником, вона була клубним працівником. І, мабуть, це їй помагало, тому що проводилися такі заходи, прекрасні заходи. Бібліотека мала, не мала гарного приміщення, от такий парадокс був. Не мала гарного приміщення, але мала авторитет в місті. І в місті звучала тоді міська бібліотека. Ну і, звичайно, а приміщення, ви ж розумієте, що це ж не, не, ну, не в віданні бібліотекарів побудувати нове приміщення. Але на той час вже була центральна бібліотека. Пам'ятаєте, старі отут читачі, вибачте, читачі, які давно читають. О, да. От. І міська бібліотека вигляділа, ну, дуже скромно на фоні центральної бібліотеки. Бо центральна бібліотека, тоді як я вже познайомилася з цією бібліотекою, центральна бібліотека була в міському будинку культури. Ви пам'ятаєте, що це було світле, красиве приміщення, воно чимось похоже було на оце приміщення. От, але, ну, зовсім не смотрелось, як кажуть в Росії. Але це, я ж уже сказала, що це не, ну, не, не відбивалося на роботі бібліотеки і на відношенні бібліотекарів до читачів і читачів до бібліотеки. Ну, згодом уже сьогодні говорили, згодом було побудовано це прекрасне приміщення, бібліотека перейшла сюди, а тут е, є таке у нас, ну, так називалося міроприємство, е, централізація бібліотек. Централізація, якщо тут читачі, які, ну, не знайомі з цим словом, це було об'єднання всіх бібліотек міста і району в одну систему.
І бібліотека ж, як уже ось говорили сьогодні, бібліотека увійшла у цю централізовану систему. Але згодом е, міська рада вирішила, що коль бібліотека міська, то чого ж вона буде у районній централізованій системі? І е, зробили, забрали міські бібліотеки сюди, в, в, у, до себе, в підпорядкування. Ну, е, централізовану систему окремо вони не могли зробити, так як у Полтаві, як у Кременчузі, бо для цього треба було мати десять-п'ятнадцять міських бібліотек, а в нас було три бібліотеки міських. Але не дивлячись на це, розумієте, юридично, як кажуть, бібліотека не стала центральною, її, але фактично міська бібліотека стала центральною бібліотекою міста. І дивлячись на те, що одержали нове приміщення, прийшли нові люди, прийшли, підросли нові читачі, і бібліотека почала свою роботу. І всі ці роки, коли бібліотека була і в міській раді, ну це не відбивалося абсолютно на наших читачах. Яке там підпорядкування? Ну тільки знаєте, що я вам скажу? Ото як кажуть у народі, звідки прийшли, чи, чи звідки пішли, туди й прийшли. Оце в нас вийшло так. Тому що була окремо бібліотеки міські, а потім вже зараз, ви ж знаєте, що тепер уже в нас одна громада, і знову ми, ну якби, ну не централізовані, але об'єднані в одну систему. Але це не має значення для літератури, для читачів. Єдине, що бібліотека, вона не являється по назві центральною бібліотекою, але фактично вона так і залишилася центральною бібліотекою міста. І ви знаєте, ну от є читачі, які знають, що я працювала в бібліотеці, і завжди мені кажуть, та підемо в центральну бібліотеку. Я, я вже навчена досвідом, я питаю, у яку бібліотеку центральну? Тому що в нас є центральна районна бібліотека імені Малика, сьогодні вже говорили. Тому що, мабуть, ще грає роль те, що вона в центрі, понімаєте? А читачі в нас, ну, розуміють, що центральна – це значить від центра. От вона і в центрі і є. Так що я, <laughs> так що я думаю, що у нас тепер дві центральні бібліотеки – районна і міська. Ну, це я так, звичайно.
Ну,